Забирали Кароліну з садочку, зайшли в магазин. <laughs> От вона така от весела. А чого весела? Бо вона знов набрала, всіх жуків забрала. Коротше, так, щоб нікому більше не залишилося, правильно? Стоїмо в магазині, а беремо огірок і помідори, ну, на салат. А Кароліна каже: не беріть огірка, він потім знов засохне і ви його викинете. Так я казала.
Так.
Спозорила в магазині. Ну, деколи буває, що беремо багато огірків і деякі можуть зісохнути і викинути.
Ну ти бабки, бабки.
А Кароліна забрала всі, абсолютно всі жуки, які були там в магазині, щоб нікому більше не дісталися. Та треба було залишити хоч пару штучок, доць.
Давай. Ні.
Як ні? А? Ну давай подивимося. Ти думаєш, що в тебе ще попадеться ще якийсь унікальний? Що ти?
Йой!
А, такий вже був. Ха-ха. В тебе попався тарганчик. Це, знаєш, по-іспанськи буде кукарача. Такий, так, кукарача.
Кукарача?
Огі і кукарача, ти мультик дивилася. От якраз з того мультика він і є.
Йой!
А що там, йой? Мушка? О, ну мушки нам бракує. От такі іграшки, ну та, ці прикольні з крилами. Класні. Нема іграшки? <laughs> Тебе, бачиш, обманули. В одній упаковочці не було іграшки. <laughs> Як то так? То треба тоді віднести то в магазин і сказати, там немає жука. Що ви нам продали? Ідем? В магазинчик?
Ні.
Та як ні? Там жука не було. Треба знести сказати, що там жучка нема.
Йой!
О, в тебе все, в тебе одні тарганчики. А оці от цукерочки Кароліна любить тільки сині кольори. Я не знаю, в чому прикол синіх. Вони що, самі гарні чи самі солодкі?
Самі гарні. Я їх не їм.
Не їсиш? А що ти з ним?
А мама завжди дирає ці цукерки і хоче їх з'їсти.
Забирає сині? Муравельчик. Може, попадеться хоч один якийсь унікальний. Тут ще лишилося ще три пачки. Тут а що в нас?
Дивися! Хрущ твій любимий!
<laughs> Хрущ твій любимий. Ми вже вирішили, що це не хрущ. Це знаєш, що може бути? Або якийсь овод, або цикада. Скоріше за все, що це цикада. Оце.
А в нас колись три хруща попалося.
Три хруща попалося, та.
Але довольна, покупляла ті іграшки за 10 копійок.
Йой, знову!
Так, то в нас знову мушка, цокотушка. А ти прикинь, в одній із тих штук не було жука взагалі. Вона відкрила, тільки цукерки всередині були в тій коробці.
То називається бракований.
Та, бракований, кажу, йдемо в магазин віднесемо. Вона каже, та ні, не йдемо, хай вже буде. Головне, щоб цукерки були. О, та, в нас таке було сонечко, то вже попалося друге сонечко.
У нас таке було чи ні? Можна я подивлюсь?
Ні-ні-ні, не можна.
Не дає. Вона й мені не давала, вона вчора два рази відкривала.
А їй подобаються ці сині, бо їх по одній штучці, по дві.
Та, вони, типу, знаєш, рідкісні.
Тут дивись, тут ні одної нема синьої, тут дві.
Все, о, і скорпіончик.
Скорпіон.
Та, коротше, Каролінчик.
О, а таких мух я ще не бачила. Дивись, вони рижі.
Ну, та ті теж мухи такі самі попадалися, чи ні? Зараз я подивлюся. Так, в неї тут вже купа всього є. Я даю. Так, відкриваємо. Мушка така сама рижа. Висипала всіх жуків.
Дивись, ти можеш ті, що однакові є, по одному взяти собі в садочок, якщо хочеш.
Хочеш?
Ну,
Віднести і будете всі з дітками бавитися.
Але тільки ті, що одинакові, розумієш? Якщо є однакових багато, дивись.
але хрущі одинакові, їх краще треба віднести, але сонечок я не хотіла краще
Маєш
Вона
віднести.
два.
готова віддати всі жуки, крім сонечок. Сонечки вона не хоче віддавати.
Не маєш два. Один можеш собі лишити, інший можеш віднести. Чи ти так не хочеш?
Не хочеш поділитися?
Ну, добре.
Але я оцих теж не хочу віддавати їх.
Стрикоз?
Я теж цих не хочу, їх дві.
Ну от, тому що ви дві стрикози, <laughs> що мама, що доця.
Може, такі закриті?
Не готові ділитися.
Га-яй-яй.
А оцих?
Чуєш?
Тараканчик, тараканчик, хоп-хоп. <laughs>
А он, дивись, рижі.
Угу.
Дивись, скільки є, фу, вони такі бридкі, як справжні.
Ну так, вони як справжні.
А маєш ще в руці, покажи.
А вона має, що дивись, скорпіона того, що вона йому все повідривала. І має нового тепер скорпіона нормального.
О, а це теж попався, чи то не в тому?
Та, це коник стрибунець в тому попався.
Класний, він взагалі один.
Та, і оцей.
Це якийсь негарний.
Дивися, тараканів візьмемо в садочок і хрущів.
Негарний. Там була класна муха отута, чорна.
Ми візьмемо хрущів і візьмемо тараканів.
Ой, і так розкладете в групі, і потім прийде вихователь і налякається. Ай! Буде кричати, що то за мухи?
Треба.
Мені ще цей подобається.
Павучки.
Але то з розкопок, здається.
З розкопок, та. Так, приніс Кароліні ще чашечку, вона все любить сипати в неї ті цукорочки і потім їсти. Тримай. Ви сьогодні робили знов коктейлі чи ні?
Ніхто не робив.
А що ви, просто сиділи, відпочивали сьогодні?
Ми Ми сиділи і відпочивали, ми були тільки що наказані.
<laughs> А що ви зробили, що ви були наказані?
Ми кричали по цілому садку. То Богдана Ігорівна нас сказала, сядьте на крісло.
А що ви таке робили?
І ми всі сіли на крісло.
Вся група?
І через чемних сидять на кріслі наказані і нечемні сидять наказані.
Ага, через чемних всі наказані сидять, і чемні, і нечемні.
Через чемних сидять наказані.
А що, то чемні так кричали?
Ні, вона має на увазі, знаєш, що одні чемні, типу, і не хочуть бути з ними нечемними, а вони мають сидіти тільки самі.
Угу. Ясно. Ну, Кароліна, таке життя, що ти зробиш?
Я її раз питаюся, що хто рибку годує. Вона каже, годують тільки чемні діти. Я кажу, ти годувала? Ні.
А тобі що, не дають рибку годувати?
Я вже погодувала її.
Сьогодні?
Та?
Але давно погодувала її.
Ясно. Давно годувала? Ну, то значить, ти давно була чемна в садочку. А ну, покажи ті цукерки. А ну, чекай. О, я собі цю візьму. Можна? Ну, будь ласочка. Ну, please, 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 ну, будь ласка. І ти будеш зразу чемна, якщо дасиш. Ні? Ну, добре, на. <laughs> Поміняла на оранжеву. <laughs> Ну, добре, окей. Так, ням-няшки. А вони малюють язик? А ну, покажи. Вони, дивися, колір поміняли, вони вже всі білі. Неважливо, чи вони зелені, чи сині, чи жовті, вони в роті всі білі.
Зараз ми зіграємо в хованки один раз.
Там ми граємо хованки і далі що?
Ми будемо цікаву гру грати, якої ми ніколи не грали.
Нічого собі! А хто буде рахувати тоді? Я рахую чи ти?
Ну, давай я.
Ну, давай.
1, 2, 3. Ага, я вже знайшла.
Знайшла, я сховався тут в темряві.
Ми один раз пограли, а тепер будемо цей.
Грати в цікаву гру.
Так.
Ну давай, яка то цікава гра?
Але я розкажу сама, як вона грається, але давай закриємо двері.
Ну давай, розказуй. Правила, та? Ну давай. Будемо щось там грати. Ого, давай відкриємо ту браму татову. Яку гру? Кажи, як називається?
Джен.
Дженга, добре. Так, дістаємо Дженгу на.
Я зараз покажу.
А, ми будемо щось складати? Ти що, хочеш грати знов цей ефект доміно? Чи будемо збирати піраміду величезну? Давай?
Я все покажу сама.
Ну добре, висипай на землю. Це як новий конструктор Лего, правда?
Можна бавитися скільки хочеш. Тим більше тут детальки всі рівні, так як ти любиш, і можна складати будь-що. Ми вже тут і хату складали.
Я зараз покажу, як треба грати.
Тільки заберу ці, вони не потрібні.
Я збудую от доміно. І я покажу, тільки я можу в вигляді картини доміно збудувати.
В вигляді картини доміно збудовувати? Ну, давай, покажи.
Так.
Ну.
Воно йде так, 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 і потім так, і потім так, і потім так, так, так.
По колу воно має так іти, та?
І так.
Ну, ти що, клас. Ти мені хатку розламала. Я так складав. Так тяжко складав, щоб поставити ці всі три детальки. А ти мені взяла, ай, і зруйнувала. Не даєш мені нічого зробити. Все. Тато сьогодні нічим не бавиться. Хіба можна скласти таку пірамідку лежачу. От. Щоб її ніхто не завалив. Ну все. Не пробуло вона й секунди. Вау, то ти десь вже побачила то, та? Там в тебе тут Каролінка не прокрутиться так. Ну, коротше.
Ну, я бачила в мультиках, що там цей макароні, що там вони будували такий круг великий.
Зараз побачимо. Добре, зараз побачимо. Має получитися. Ясно. Чекай, бо тут шоколадка. Чекай, я шоколадку витру. <laughs> Ти знаєш, що ти зараз робиш? Оце ж так воно закручується. Цифри фібаначі. На. Запускай. О. Є. Ці. Все. Не получилось?
Можемо зробити круг великий.
Давай я зроблю цифри фібаначі, і ти доторкнешся, і це золоте коло ми рознесемо все. Ну що, запускай давай, Каролінка. Є! Бач, тата получилося класно. Так, я тут вже намудрував таку от пірамідку, а Кароліна будує хатку. Що це в тебе за хатка?
Це називається хата Дубай.
Хата Дубай? Ага. В тебе виглядає як парус майже. А в мене тоді Бурдж-Халіфа. Поки що. Поки що. Але Каролінка, якщо збудує вищу, то все, моя піраміда втратить переможну висоту.
Хоч дах точно не впаде.
Я не знаю, то ти можеш її завалити? Бери. Вау, yes, клас! Вона так прикольно порозліталася, тепер в тебе є ще купа запасних детальок. Все, можна тепер бавитися. Тобі допомогти чи ні? Чи ліпше не чіпати?
Ліпше не чіпати.
Добре, ліпше не чіпати ту хату. Хата колодязь. Інженер Каролінка, дивіться, вже всі детальки використала для того будинка. Ну все. Кароліна, виростеш, то ти будеш архітектором. Вони стоять, диви, як міцно.
Клас. Ага, там це не знаю, чи встоїть. Бачиш, там, ну, за велика дистанція. Там можна просто кинути, і воно все розлетиться. Давай я попробую. Може тато теж інженер чи ні?
Можна добре.
Бачиш? Інженер чи ні? Збудував, знайшли ми тобі таке рішення. Щоб та хатка стояла.
<laughs> А ну давай розвалим.
Класно? Ну давай. О, клас. Розлетілася. Молодчинка. Все, тепер давай складай. Ти бавилася. <laughs> Ти тут все порозкидала, тепер складай. <laughs> Ну.
То попаде в чорний листок, буде капець.
Угу. Та.
Миколай не прийде, пересадить.
<laughs> Я поняв. Після сьогоднішнього дня, так як ти розказала, що ви там чудили, то ти, скоріш за всього, попала в чорний листок чи в білий?
Я в білий попала, бо я чемно сиділа і бавилась за столом.
Угу. А в чорний хто попав?
А чорний попав Владислав.
Ого. А чого його туди віднесли?
Бо він дурів.
Дурів? Ого. Але то можна якось виписати себе з того чорного листка, чи ні? А якщо на другий день ти будеш чемний, то воно перекреслиться, чи ні?
Ні. Ні, ніколи вже.
Ні. Ага, то ти дивися, не попади в той чорний листок, бо Миколай не прийде до тебе.
Але я в білому листку.
Ну то й що, але з білого дуже легко перестрибнути в чорний. Щось зробила не так, кричиш там, дурієте, то вас перенесуть чорний листок.
Тато, тато. А я собі хочу, щоб ти мені тут на листах можеш мені написати, що він мені приніс 3D-ручку.
3D-ручку, 3D-дудлер. Ти коли навчишся вже писати добре і читати, то ти сама зможеш написати.
А можна я 3D куплю?
Можеш купити,
Я собі з 3D, я собі зроблю окуляр, що ти бачив.
щоб я бачив. Боже, дитинка переживає, щоб тато ліпше бачив, та? Тато погано бачить і треба окуляри.
А я тобі зроблю з 3D. Ну, якщо почнеться зима, мені Миколай принесе ручку 3D, тоді я тобі цей зроблю окуляр.
З 3D-ручки окуляри. Та? Добре, домовились.
Але тільки коли буде 3D за ялинкою стояти.
Добре. Але ти мусиш бути чемна. Коротше, в садочку, я так зрозумів, вже зробили списки. Хто попав в білий список, прийде Миколай. А хто попадає в чорний список, до того Миколай вже не прийде цього року.
Ніколи.
А, то все, вже в чорному списку, то тоді взагалі не прийде Миколай.
Ніколи.
<laughs> О, отак от класно. То можна навіть собі взяти на замітку, наприклад, вдома. Коли дитина там щось починає капризувати або щось це, і сказати: так, я дістаю чорний список. Все, мушу записати твої ті погані справи, щоб потім, коли будеш писати лист до Миколая, коли навчишся писати, то обов'язково ще той чорний лист покладемо, щоб він бачив, які були погані справи. А якщо будуть всі добрі, всі білі на білому листку, то значить Миколай принесе тоді багато. Все, що замовляв, навіть то, що й не замовляв, теж принесе. Так, батарея вже сідає, довго я не зможу це все прозняти, але Каролінка деколи, от коли ми починаємо сідати бавитися, каже: тату, давай знімай, то буде дуже-дуже цікаво, це є класна гра. Вона придумала нову гру в магазин. Як у вас магазин називається?
Парк жуків магазин.
Парк жуків магазин. Парк жуків market. Коротше, вона розклала всіх-всіх жуків отут. І дала мені навіть гроші. У мене є от копійки, є єрво <laughs> і є ще золоті монетки, gold монетки.
Ну, бачиш, ми ніде не можемо вийти.
Оці, що ми збирали в піратських розкопках.
А знаєте що? Що ми не можемо ніде вийти.
Не можемо ніде вийти. Ну от, така величезна продукція по приказу. Багато жуків. Я купив от сонечко, купив хруща, купив... А от ще є дві мої покупки, я вже їх оплатив.
Дивися, забирай свого хруща.
Давай. <laughs> Хруща. Сподобалась їй хруща. Коротше, хрущі як будуть потім вже як буде тепло, от, то ми обов'язково тобі покажемо, ой, хруща живого. Хочеш?
Угу.
Ми його зловимо. У нас є секретний бокс для комашок і для хрущів, і для мушок. Ми його туди покладемо, і ти його зможеш роздивитися. Клас?
А він не буде літати потім.
Ну, в коробочці буде літати, але він не вилетить, ти на нього подивишся, і потім ми їх випустимо. О, ще сонечко. Сонечко, боже, корівочка. Я вже все взяв. Я вам ще корзину тільки зараз все спакую, а ви рахуйте, скільки там має бути. Що там виходить по грошах?
Ну, зараз. 1000.
1000 гривень? Ого, ми купляли тих жуків по 10 гривень, то виходить аж 1000 гривень. От, тримайте. Це готівка.
Можеш мати мало.
Я ще вам дам зараз, чекай, чекай.
Дати мало можеш.
Тримай ще золоті монетки.
Ти можеш мало дати мені.
Мало тисяч дати? <laughs> Добре, дам мало. Я тоді карточкою розрахуюся, добре?
Можеш мені. Добре, карточкою розрахуйтесь.
Окей.